Вітаю! Мене звуть Софія Опацька, я є проректоркою Українського католицького університету зі стратегічного розвитку, і це проект про людей, які творять вплив. Сьогодні я буду спілкуватися з отцем Ростиславом Пендюком, який є випускником бізнес-школи УКУ програми Executive MBA. Вітаю, отче!
Вітаю, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Представся, будь ласка.
Я є отець Ростислав, я є священником Львівської архієпархії, адміністратором парафії Різдва Івана Хрестителя у Винниках 2 роки з лишком. Але крім того, я очолюю Патріаршу комісію у справах молоді вже досить довгий час, ліпше навіть не буду казати скільки. <laughs> І я є випускником Львівської бізнес-школи Українського католицького університету.
Так, власне, про це ми будемо говорити і про молодь, і про бізнес-школу.
Угу.
Нагадай, будь ласка, в котрому році ти завершив навчання?
4 роки тому, у 19-му році.
Так. Давай, може, ми все-таки почнемо з молоді, так? Як ти створюєш вплив?
Таке відразу питання таке на засипку. <laughs> Ти знаєш, я думаю, що воно часто виходить доволі інтуїтивно. Тобто то не є так, що я, знаєш, сиджу там і цілий час стратегую і думаю, як би то створити вплив. Часто ці речі відбуваються просто через відчуття. Але очевидно, що я розумію, що ці відчуття – це якби там також це нагромадження певного досвіду. Це вже там добрих 2 десятиліття цієї праці і сотні тисячі розмов з молодими людьми в різних куточках України і далеко поза її межами. Тому я думаю, що я трошки, трошки навчився відчувати певні якісь тенденції і відчувати, чого молодь може очікувати. Очевидно, що оця інтуїція, вона теж накладається на якесь стратегічне бачення, тобто куди ми хочемо рухатися, що ми хочемо робити, як ми бачимо цей рух. Та? І тому це відбувається часто так, знаєш, інтуїтивно, стратегічно, <laughs> трошки поєднано. І це дуже цікавий процес.
Так, ну, напевно, такий найбільш намацальний проект, який ви створювали для молоді, і де є молодь, ну, такою найбільш активною учасницею, учасниками, так, цей фестиваль «Вітер надії».
Угу.
Розкажи трошечки, може, про цифри, про те, що вдалося зробити вже за багато років з фестивалем.
Це про зустріч. Насамперед, це було намагання дозволити молодим людям, допомогти молодим людям творити середовище. Середовище між собою, середовище таких ціннісних молодих людей і водночас середовище, в якому є багато також відомих людей, які можуть ділитися своїм досвідом. І це, власне, про зустріч. Ми починали в 2014 році, і тоді цей досвід, це, до речі, також дуже цікаво, бо 14-15 рік, перших два фестивалі, які ми робили, я би не сказав, що вони були неуспішними, але вони не дали того результату, якого ми очікували. Тобто ми мали близько 1000 учасників, і то так було трохи таким пригнічуючим. <laughs> Тобто багато праці вкладаєш і очікуєш, що трохи більше людей буде. І в певному моменті було бажання зупинитися, ну, мабуть, це нікому не потрібно. Проте, ну, правду кажучи, власне, спілкування з мудрими людьми і також моє навчання в бізнес-школі, вони мені допомогли подивитися на цей проект трохи по-іншому, спробувати якісь базові припущення, якби трохи переосмислити. Ми змінили локацію, ми переїхали в кооперації з Українським католицьким університетом, власне, почали робити цю подію на території біля центру Шептицького. <clears throat> Ми змінили час. Ну, одним словом, декілька таких базових припущень ми переосмислили, і це дало свій результат. Такий кульмінаційний, я б сказав, фестиваль, це був 2019 рік, коли було понад 10 тисяч учасників. І там, не знаю, 140 подій одночасно, які відбулися за один день фактично на одній невеликій території. Там багато десятків різних спікерів, і це був справді такий... Пізніше, на жаль, ковід, війна, вони трохи це пригальмували, але не зупинили.
Так, ну я так дуже сподіваюся, що, власне, той рух, тому що таке враження, що фестиваль, він такий перетворюється в цілий такий рух, що цей рух ще триває, що ті люди, які мали нагоду брати участь в фестивалі в минулі роки, вони десь мають далі ще відчуття, ну, принаймні, я його точно маю, <laughs> як одна з тих, хто там була кілька років підряд. Зараз трошки змінились умови, і, напевно, є якісь нові виклики. Я не знаю, як це мати фестиваль, не мати фестивалю, як можна фестивалити під час війни.
Це дуже було яскраве питання рік тому, коли ми, ну, от перший рік повномасштабного вторгнення, і ми не розуміли взагалі, як це все робити. І перше, якби, відчуття було, що ні, як війна, <laughs> не може бути нічого. Але Потім ми почали, власне, так в команді сіли і почали думати, а чому ні, власне кажучи. Адже ж, звичайно, що в Україні робити це небезпечно, але є сотні тисяч, мільйони українців, в тому числі молодих українців, які поїхали поза межі України, і чому би не спробувати їх зібрати там? Тому виникла ідея, власне, Кракова. В Кракові дуже багато таких наших друзів є, з якими ми могли кооперуватися. Я би сказав, що ми, власне, провели минулого року дуже такий теплий фестиваль «Вітер надії» в Кракові. Він не був аж таким чисельним. Це також дуже цікава історія про українців, які є за меж, які, власне, втікають від війни і опинилися за межами України. Виявляється, що часто вони, не всі, звісно, <laughs> але багато з них вони такі малорухливі. Вони, так, знаєте, немов би застигли на якомусь місці і чекають, коли це все припиниться, і їм тяжко якби з цієї своєї такої зони мінімального комфорту кудись виходити. Ми мали всього-навсього, думаю, десь коло 1500 учасників, але ми мали чудову локацію і дуже гарний такий, власне, настрій. Настрій націлений на перемогу. Ми закінчили минулорічний фестиваль такою обіцянкою, що одного року ми проведемо 3 фестивалі: один у Львові, один в Кракові, один в Криму.
Так, то було дуже гарно. Так, ну, власне, дійсно, знаєш, таке дискусійне питання, тому що, ну, війна триває вже не рік і не два, і не півтора, та? Тобто вона триває набагато довше, і, власне, в той час ви робили фестивалі, і це, ну, це свого роду, я хочу це назвати таким, може, тилом, та? Духовним, інтелектуальним, там часом кажуть фронт, мені здається, що це тил такий дуже важливий.
Угу.
Давай, може, тепер кілька питань я б хотіла задати про бізнес-школу і про твоє навчання, і, власне, взагалі про досвід університету, і як оце все поєднується, так? Тобто, найперше, напевно, ну, варто згадати, що ти навчався на Executive MBA, тобто ти навчався з іншими керівниками, власниками, і як це було бути управлінцем з церковної структури в групі власників бізнесу?
Угу. Угу. Дуже незвично. Та я пам'ятаю перший наш модуль і один з власників такого великого бізнесу, мій одногрупник. Ми десь перерва на каву, ми стоїмо, п'ємо каву, я такий, знаєш, такий трохи переляканий, бо це дуже незвичне для мене було середовище. І от він підходить, стає біля мене, так, п'ємо каву, він каже: ну а ви, отче, тут що робите? <laughs> <laughs> Це було я.
Ну, отче, то що ти там робив?
<laughs> Ти знаєш, я думаю, що я зробив найважливіше, що можна було зробити тут в цьому середовищі, це те, що УКУ дає взагалом, як університет, саме оце спільноту. Та? Тобто я опинився в абсолютно фантастичній спільноті. Навіть оці люди, які в перший момент не дуже розуміли, що я там роблю, та? Ми всі стали друзями, та? Тобто ми до сих пір дружимо, вони навіть зараз часто приїжджають до мене, навіть на парафію приїжджають, ми там якісь є нові проекти, якісь там починаю, вони приїжджають, щоб мені щось там порадити, підказати. І це те, що я найбільше ціную. І це те, до речі, коли ми говоримо там про «Вітер надії» чи про якісь інші проекти, це те, що я хочу дати посмакувати молодим людям. Тобто я розумію, що коли ти це засмакуєш, коли ти відчуєш, наскільки важливою є спільнота, наскільки важливо є бути поміж розумних, освічених, ціннісних людей, людей, в яких є якісь високі ідеали, може це пафосно трохи звучить, але це правда. То тобі самому хочеться до того тягнутися. Так? І я це дуже відчуваю, наприклад, знову ж таки, такий маленький приклад, він дуже побутовий, але це правда. На одному з модулів, коли там треба було якісь домашнє завдання виконати, я щось там недовиконав, але я так ішов на цей модуль з таким твердим переконанням, що я зараз всім поясню, який я страшенно був зайнятий, і я не встиг. Коли поруч зі мною сидить людина, яка керує компанією, в якій там 3000 працівників, і витягає своє домашнє завдання і каже, ось воно, я зрозумів, що всі мої пояснення якби ні про що. Я їх собі так тихенько сховав в кишеньку, всі пояснення, і зрозумів, що я не маю права <laughs> ну, не зробити. Якщо він може, то значить я також можу. І це ставить якусь певну планку, і ти цю планку якби намагаєшся її потім тримати. І це дуже добрий досвід.
Чи ти впроваджуєш щось в своїй праці, в своєму служінні з того, що можна було навчитись в бізнес-школі?
Безумовно, безумовно. Тобто, ну, я багатьом людям пояснюю, що <laughs> я не знаю, чи на жаль, чи на щастя, мабуть, на щастя, оскільки я священник. Я бізнесменом так і не став,
То, напевно, дуже добре.
але я не по те йшов, власне, на цю програму.
<laughs>
Я йшов туди навчитися організовуватися самому і організовувати все навколо. Та. Тобто, і це працює. Це насправді працює. Це і про якісь, це про стратегічне мислення. Тобто, деколи, щиро зізнаюся, <laughs> деколи буває складно, коли ти якби вже з якоюсь певною звичкою ти цілий час дивишся якби там вперед, пробуєш уявити якісь масштабніші речі, а люди А люди поруч дивляться на тебе. І вчора у нас в парафії була подія, така парафіяльний такий фестиваль, і там сотні людей зібралося. Та. І один там мій співпрацівник парафіяльний <laughs> до мене вчора каже: «Отче, а ви якийсь новий проект придумаєте вже аж вівторок чи ще в понеділок?» <laughs> Ну, тобто вони розуміють, що я не зупинюся, вони розуміють, що я не можу, якби...
Може, дай час до середи.
Ну, я спробую. <laughs>
Так.
Але це і тут дуже багато інших речей. Тобто це і про управління проектами, це і про розуміння, якесь базове розуміння фінансових справ. Ну, насправді тут важко перелічити. Аналітика, що для мене дуже важливо, навчитися аналізувати якісь дані, збирати ті дані, аналізувати. В церкві це також можна робити. І воно може показувати, я тепер сиджу там з якимись своїми <laughs> Excel-табличками, щось там, ну, пробую рахувати. Та, ну. Мені здається, що в церкві ніхто нічого не рахує.
У мене є два питання з цим пов'язані. Я ж так. <laughs> Питання перше. <clears throat> Чи можна застосувати цифрові інструменти до того, щоб, я не знаю, до духовного життя?
Так?
Чи ми це достатньо робимо?
Ні? Дивись, якби, щоб
Маєш ідею проекту? <laughs>
було зрозуміло, звичайно, що вимір духовний його порахувати неможливо. Та, тобто це абсолютно очевидна річ, і я не хочу, щоб хтось мене неправильно зрозумів, що я пропоную якби церкву загнати в Excel. Але є певні опосередковані дані, які можна пробувати за ними слідкувати, і на їх основі пробувати розуміти, що відбувається. Так? То я не знаю, це ми можемо слідкувати за тим, починаючи з найпростішого, скільки людей приходить, наприклад, на богослужіння. Так? Тобто, якщо ми подивимося динаміку там за 10 років, то вона може щось показати. Так? І коли ми будемо розуміти, що у нас там щораз більше людей приходить, це буде означати, що супер, ми молодці, ми правильно все робимо, треба це тільки посилювати, розвивати. Або навпаки, якщо ми бачимо, що менше людей приходить, то ну, треба сідати і думати, а що ми можемо зробити по-іншому.
Так.
Можливо, є якісь загальні глобальні процеси, на які вплинути насправді досить важко, і це теж правда. Проте, я переконаний, що є якісь речі, за якими можна слідкувати і пробувати їх бачити.
Та, ну або навпаки використовувати ті самі цифрові інструменти, щоб бути ближче до До людей, які є віруючі, які, можливо, не завжди можуть прийти в церкву.
Так.
Ну, до речі, мені здається, досвід ковіду, він теж дуже багато показав якихось таких нових можливостей,
Угу. Угу.
і це добре. Можливо, це добре, що ми були в таких умовах, коли і освіта, і церква, як інституція така велика, так, і освіта як галузь велика, мусили, ну, багато речей переосмислити, чи все робиться ефективно, чи все робиться. Тобто я, знову ж таки, точно так само, як ти, я не хочу применшити потребу зустрічі, потребу спілкування, але при цьому всьому можна давати різні способи для того спілкування і різні способи для підтримки духовного життя чи освіти.
Якщо можна, Софія, тільки доповню, що ковід показав справді, що ми недовикористовуємо можливості цифрового світу, але вони можуть бути доповненням, не заміною. Вони неможливо участь там онлайн в літургії замінити живою, чи онлайн навчання неможливо замінити живим навчанням. У нас зараз є приклад школи, яка вже фактично 3 роки не вчиться. Раніше це було через ковід, тепер в них немає бомбосховища, і мені дуже прикро за тих дітей. Мені дуже шкода тих дітей, які позбавлені, власне, можливості нормально вчитися, бути в середовищі своїх однолітків і бути з вчителями.
Так, абсолютно. Тоді моє питання, напевно, буде, а чи взагалі саме християнство може бути сучасним? Бо ми зараз про якісь методи говорили, там, та, інструменти, які можуть його осучаснювати, але чи саме християнство і пропозиція християнства може бути сучасною?
Угу.
Тому що мені здається, що, ну, коли ми говоримо про молодь, коли ми говоримо про університет, це завжди молоді люди, найбільш сучасне.
Угу.
<laughs>
Може, трохи буде якби невдале порівняння, але це, мені здається, так як, ну не знаю, так як з фізикою. Та? Тобто фізика, вона не міняється. Ну, тобто закон тяжіння, він який був, такий залишається, і з ним нічого не відбулося. Але те, як про нього говорили 100 років тому, і те, як про нього говорять зараз, це є трохи різні способи. Тому християнство в своїй суті, воно не міняється 2000 років і не зміниться, скільки би це ще часу не протривало. Бо це Євангеліє. Це ти відкриваєш Євангеліє, ти читаєш Біблію, і ти не можеш там нічого змінити. Ти не можеш якби підставити. Можна по-іншому доносити. Та? Оця зустріч людини з Богом, яка відбувається в церкві, та? Тобто вона може відбуватися на якихось інших вимірах. Та? Інших. Якщо раніше, наприклад, в церкві це було лише богослужіння, то тепер ми церковні простори наповнюємо багатьма різними якби пропозиціями. Звичайно, богослужіння залишається центром всього, без цього неможливо помислити взагалі християнство. Але церква – це також про освіту, церква – це також про про якусь добру розмову, про зустріч, про милосердя, про допомогу, ну, про багато різних речей.
Так. Скажи мені, будь ласка, от ми говорили про те, що ти взяв з навчання в бізнес-школі. А що ти приніс в свою групу в бізнес-школу?
Трохи пожартую, але вони всі намагалися при мені бути чемними.
<laughs> Ну, добре, крім чемності <laughs> і порядку <laughs> при тобі.
<laughs> Дивись, я думаю, що якби резонніше би було їх питатися про це, тих, хто зі мною вчився.
Очевидно, але ти маєш розуміти.
Але я думаю, що присутність священника, наприклад, в групі підприємців, бізнесменів, вона вносила, зрештою, і далі вносить. Тобто, бо слава Богу, якби майже в кожній наступній групі є знову, знову і знову священник. І я думаю, що це про якийсь новий погляд, новий. Це дуже цікава річ. Мене були запросили, власне, бізнес-школа запропонувала мені 2 дні побути з наступною групою, ті, що випускалися після нас. І ми 2 дні з ними спілкувалися, ми говорили про Бога, про цінності, ми трохи, трохи дивилися якісь приклади, в Івано-Франківську це було. І коли в кінці Ярина Бойчук запропонувала їм, ну от це ваш останній модуль, от ви закінчили навчання, ваші рефлексії. Дуже цікаво, що фактично всі вони говорили про те, що вони після навчання в бізнес-школі хочуть змінити світ. Тобто вони не говорили про <clears throat> те, що вони би хотіли там 30% додати до свого бізнесу, там ще щось там, якесь таке зробити, таке дуже якби механістичне. Вони всі говорили про те, як вони хочуть міняти світ, як вони хочуть світ робити кращим. Мені здається, що це трохи про це. Тобто присутність священника, напевно, трохи допомагала вносити оцю цінність, власне, християнства, духовності, яка так притаманна університетові, зрештою. Тобто це Український католицький університет. І, напевно, люди, йдучи на навчання, десь розраховували трохи. Може, вони не розраховували, що це таким чином буде відбуватися. Та? Але це також допомагало трохи. Я не скажу, що я там, знаєш, дуже проповідував, знаєш, наперед, що я збирав своїх одногрупників, їм там проповіді читав. Але наші якісь різні розмови, в моїй групі був мусульманин, і це дуже цікаво, коли ми поїхали до Канади, і ми пішли на літургію, знаєш, і на цій літургії всі були разом, всі були на літургії. І католики, і православні, і протестанти, і невіруючі, і мусульманин, всі були на літургії. Ніхто не розвернувся, не пішов, не сказав, що я вас зачекаю там. І це для мене таке, ну, неймовірне відчуття, що це, напевно, все було недаремно.
Так. Ну, власне, бізнес-школа продовжує ту традицію дійсно мати в кожній групі священника, є там серед випускників єпископи тепер, так?
Так.
Тому ну, і мені здається, що це, чому це дуже гарно, тому що це не тільки про перебування спільне разом на програмі, а це потім про ті контакти, які дійсно утворюються, про ті партнерства і про ту підтримку, яку можна надавати один одному в обидва боки.
Угу.
Скажи, будь ласка, який основний меседж взагалі про освіту і навчання ти хотів би донести молодим людям зараз? От, ну, тому що, повертаючись знову ж таки до роботи з молоддю, до фестивалю, ну, і не тільки до фестивалю, а загалом до роботи з молоддю.
Угу.
От в чому зараз, особливо у 2023 році?
Це в 23-му, мабуть, воно дуже яскраво, ще більш яскраво проявляється, але воно вже триває, з мого спостереження, трохи довший період часу. Я не можу назвати скільки років. Але в молодіжному середовищі дедалі більше поширюється думка про те, що ми би вже хотіли братися до чогось серйозного. Так? Тобто освіта – це щось зайве, щось, що хочуть наші батьки. Я чув від молодих людей тези про те, що я вчуся заради того, щоб покласти диплом на стіл батькам, щоб вони заспокоїлися, і тоді я йду, займуся чимось справжнім. <laughs> Так от я би хотів сказати, що освіта – це щось дуже справжнє. Це щось, що воно не дає негайного результату. Тобто я закінчив бізнес-школу, зокрема, наприклад, там 4 роки тому, але я думаю, що я всі результати мого навчання ще навіть не почали з'являтися. Тобто воно, можливо, зараз щойно десь зароджується. Освіта – це інвестиція. Це така дуже довготривала інвестиція, але це інвестиція, яка себе завжди виправдовує. Тому що, з одного боку, це час, коли ти маєш можливість порефлексувати про себе, бо в 17 років можна побігти кудись, не знаючи, куди ти біжиш, <laughs> і невідомо, куди ти забіжиш. А тут є час на якусь таку глибшу рефлексію про себе, про своє життя. Тут є можливість все-таки пізнати трохи глибше світ, в якому ти живеш. І те, що ми вже сьогодні неодноразово говорили, це можливість познайомитися з людьми. Ці знайомства, вони... Одна з моїх таких дуже улюблених книжок, це воно видане, зрештою, бізнес-школою, власне, УКУ, «Ефект Медичі». Це про перетини, про те, що все цінне і важливе, воно твориться на перетинах, коли різні люди сідають вирішувати одне завдання своїми різними підходами і різними думками, це дає можливість створювати щось небачене, щось по-справжньому нове. І мені здається, що це, власне, освіта, воно цього дає. Тим більше, що УКУ – це такий, давай чесно, ну, нетиповий університет для України великою мірою. Це багато в чому це університет, який задає певні тренди. І я думаю, що ті студенти, які тут вчаться, вони здобувають багато того, що їм буде служити все життя.
Ну і тепер давай повернемося до впливу, бо навіть коли ти говорив про фестиваль, ти так трошки по-різному оцінював вплив, ну, кількість чи якість, чи одне і інше. Що насправді має значення для впливу?
Мені здається, що от з мого власного досвіду, я не буду зараз цитувати книжки, я скажу про свій досвід. Якщо я заряджений, якщо я вірю в те, що я роблю, і якщо я роблю це з усіх своїх сил, як можу, то воно має вплив. Воно, як правило, воно дає вплив. Та? Тобто, бо часто можна якби там пробувати математично все вирахувати, і воно не працює. Якщо ти віриш в якусь ідею, якщо ти розумієш, що це ультраважливо, що ти з тим засинаєш і з тим прокидаєшся, ти тим живеш, ти в це вкладаєш всього себе, то люди це відчують.
Тобто навіть якщо це є на невелику кількість людей, це не має значення.
Навіть якщо це є... Дивися, тут взагалі немає значення, як на мене. Ну, тобто воно має значення, але вплив часто можна мати вплив на якусь невелику групу людей, і цей вплив може бути настільки важливим, що він змінить взагалі хід історії. Найбільш впливова постать взагалі історії людства – Ісус Христос. Він мав вплив на 12 хлопців. Та, таких найбільший вплив. То він збирав там сотні і тисячі людей, але найбільший вплив він мав на 12. І ці 12 змінили хід історії, насправді, великою мірою. Тому тут не обов'язково собі ставити за мету вже і негайно збирати там сотні, десятки тисяч людей, і щойно тоді буде вплив. Вплив починається в твоїй сім'ї часто.
Дуже дякую. Дуже гарне завершення нашої розмови. Я хочу побажати тобі далі створювати вплив. Мені здається, ти вже дуже багато зробив, ти вже дуже багато таких, я не знаю, це так, знаєш, як хвильки, от як коли кидаєш камінчик, йдуть хвильки. Хвильок вже дуже багато таких пішло позитивних, і я думаю, вплив є на життя дуже багатьох молодих людей. Бажаю далі продовжити це робити. А чи це дійсно тисячі, чи це одиниці? Ми ніколи не знаємо, що насправді має дійсно таке найважливіше значення. Так? Тому, напевно, над цим не варто настільки застановлятися, а продовжувати робити те, що можемо, і те, що дійсно робить ще нас сильнішими. Також я дуже дякую тобі, отче.
Дякую, Софія.